Вітаю всіх! Запрошую на заняття з художньо-мовленнєвого розвитку послухати казку Маргарити Сурженко «Як їжачок Буль побував в чарівному місті». Їжачок Буль дуже любив пригоди, тому одного разу він вирішив побачити місто, яке розташоване поруч з його рідним лісом. Сказано, зроблено. Рано вранці їжачок відправився в дорогу і до обіду вже потрапив в місто. Так як раніше він ніколи не бував. Його все захоплювало і дивувало. Першим, що попалося їжачку на очі, був великий будинок, крізь вікна якого було видно м'які меблі, красиві крісла розташувалися напроти великого дивана і, здавалося, розмовляли про щось дуже цікаве. Маленький їжачок був зачарований, адже зовсім не очікував, що меблі вміють розмовляти. Це було настільки дивно і неймовірно, що він наважився зайти всередину приміщення. У ньому було кілька поверхів і багато кімнат. У кожній з них він знаходив чудові речі. В одній був дерев'яний стіл і шість табуреток. Буль подумав, що це мама з дітьми, так мило вони виглядали разом. В іншій кімнаті стояло кілька шаф, які нагадували старих буркотливих бабусь, що зібралися попліткувати. Їжачок не вірив своїм очам. Весь будинок був схожий на дивовижне меблеве царство. Все було наповнене чудовими мелодійними звуками, що нагадують спів птахів. Буль ніколи не чув такого подібного, тому вирішив, що меблі теж розмовляють між собою. До чого ж вони всі витончені та гарні меблі, подумав їжачок і продовжував свою подорож далі. Коли він піднявся на другий поверх, то він потрапив на бал. Принаймні саме так подумав Буль, увійшовши до великого залу з високими стелями й красивими люстрами. Тут також було чутно щось вельми схоже на спів птахів. Біля стін стояло кілька диванів, один красивіше іншого. У кутку кімнати розташувався найбільший з них, його цілком можна було назвати прикрасою приміщення. Настільки вишукано він виглядав. Поруч стояли красиві тумби та журнальні столики. Їжачок розглядав все навколо, коли раптом в кімнату увійшло багато людей. Буль трохи злякався і вирішив про всяк випадок сховатися за диваном. В цей час до нього підбіг маленький хлопчик і взяв його в руки. «О, їжачок, а ти звідки взявся в магазині?» – здивовано запитав він. Але їжачок вже встиг згорнутися в клубочок. «Магазин? Треба ж, як цікаво називається меблеве царство», – думав він, тікаючи від цього будинку подалі. Він настільки злякався, що біг без зупину до тих пір, поки не зникли далеко позаду вогні міста. По дорозі він лише мигцем побачив дивні колісниці і великі прямокутники в повітрі. Тільки побачивши рідний ліс, він зміг зітхнути з полегшенням.
Пригода вдалась на славу, незважаючи на великий переляк. Коли наближався додому, то побачив своїх друзів, зайця і курча. З величезним захопленням Буль розповів про свою пригоду по меблевому царству. Друзі слухали з величезним зацікавленням. Тільки для існування меблевого царства курча поставилось дуже скептично. Щось не віриться, що меблі не тільки вміють розмовляти, але й мають окреме царство, сказало курча. Їжачок засмутився та вирішив запитати в тітоньки сови про мебель. Та була відома своєю мудрістю. Коли друзі прийшли до хатинки тітоньки сови і все розповіли, вона засміялась і пояснила їм, що насправді меблі не вміють розмовляти і тим більше не живуть в своєму царстві. Те, що побачив їжачок, було магазином, де стоїть багато меблів. Люди можуть приходити туди, щоб подивитися та купити собі те, що їм сподобалось. А дивний спів птахів – це всього лише звичайна музика. Крім того, існують і інші магазини, наприклад, з одягом або з продуктами. Дізнавшись про це, їжачок подумав, що в такому випадку повинно також існувати магазин з солодощами, і дуже зрадів. Він уже планував наступну подорож у місто, яка обіцяла бути не менш цікавою.